Ткацтво бісером – це техніка бісероплетіння суцільним щільним полотном, де бісеринки розміщуються строго одна над іншою. Можна плести ручним способом або застосувати станок для бісероплетіння. Ручне ткацтво – це одне з найбільш древніх різновидів бісероплетіння. Воно виникло швидше, чим було винайдено верстат. Свою назву техніка отримала за подібність тканим гобеленам. Це плетіння дозволяє створювати вироби з подібними узорами до тих, які вишивають хрестиком. Ми дослідимо плюси і мінуси технік верстатного і ручного ткацтва. Виготовимо одинакові за розміром браслети. Посилання на схеми і список номерів бісеру знайдете в описі до відео. В кінці зробимо підсумок, а також поговоримо, як правильно підібрати інструменти та додаткові матеріали до кожного виду ткацтва. Тому дивіться відео до кінця. Ткацтво на станку. У схемі 17 рядочків. Ниток основи завжди беремо на одну більше, в даному випадку 18. Вимірюємо довжину до планок, за які кріпиться нитка. В моєму станку цей замір 45 см. Множимо довжину 45 см на кількість ниток основи 18. Отримуємо довжину нитки 8 метрів і 10 см. Додаємо 20 см для закріплення кінців. Відрізаю нитку довжиною 8 метрів 30 см. Складаю ниточку вдвоє і закріплюю на станку. Кінець ниточок закручую в пази. Цей спосіб підходить для виробів, довжина яких поміщається в робочу зону станка без пересування. Часові витрати 10 хвилин. Довжина робочої нитки 2 метри. Зав'язуємо вузлик на крайній нитці основи, залишаючи довший хвостик. Набираємо центральний бісерний ряд, виводимо голку під низ бісерного плетіння, розміщуємо бісеринки між нитками основи. Повертаємося бісеринки через верх. Нитки основи мають опинитися між верхньою і нижньою робочою ниткою. Підбираємо застібку. Кінцевик трубочка має гармонійно підходити до ширини виробу. Краще, коли кінцевик трішки вужчий за плетіння або того ж розміру. Коли кінцевик значно ширший за виріб, це не дуже красиво. Роблю звуження в останньому рядочку на дві бісеринки.
Проходимо в останні рядочки декілька разів голочкою, щоб зафіксувати край браслета. Щоб продовжити ниточку, розв'язую вузлик, який ми зробили на початку, виводжу ниточку в попередній ряд. Нитку подовжую на 2 метри, зав'язуючи нову і стару ниточку двома вузликами. Продовжену нитку виводжу в робочий ряд. Хвостики ниток ховаю в плетіння і лишнє обрізаю. Важлива характеристика техніки плетіння – часові витрати. Другу половину браслета плету з таймером. В цей час входить калібрування бісеру під час плетіння, добирання потрібних кольорів органайзер, також переробка ряду з помилково набраними бісеринками. Оскільки це звичайний процес виготовлення, вважаю справедливо вказати реальний час із всіма додатковими часовтратами. На плетіння половини браслета я потратила 38 хвилин і 34 секунди. Знімаємо виріб із верстата. Зав'язуємо вузлики близько до плетіння 5 хвилин. Проклеюємо вузлики і кінчики ниток, клеїмо момент гель 1 хвилина. Трішки почекаю, щоб клей підсох. Тепер зріжу лишні ниточки. Проселяю на звужені рядочки циліндричні кінцевики. Хвостики ниток теж мають потрапити в середину кінцевика. Загинаю боковинку. Прикріплення застібки плюс 3 хвилини. Браслет готовий. Тепер порахуємо загальний час виготовлення. Підготування і заправка на верстат ниток 10 хвилин. Половину браслета я плела 38 хвилин 34 секунди. Множимо на 2, що дорівнює 1 годині 17 хвилин. Зав'язування ниток основи 5 хвилин, проклейка ниток до 1 хвилини, прикріплення застібки 3 хвилини. Весь потрачений час на виготовлення браслета 1 година 36 хвилин. Ручне ткацтво. Починаємо плетіння із середини. Перші два ряди виконуємо разом. Беремо ниточку 2 метри, з'єднуємо кожні дві бісеринки, які стоять одна над одною по вертикалі.
Проходимо голочкою в центральний ряд і робочий ряд, щоб вирівняти полотно і надати йому додаткову міцність. Підготування нитки і виплітання перших рядів 5 хвилин. З третього рядка починається основне плетіння. Набираємо кожного разу по одній бісеринці і послідовно прикріплюємо бісеринки до другого рядочка. В кінці ряду стабілізуємо бісерне полотно, проходячи в попередній і новий ряд голкою. Нитки довжиною 2 метри вистачає на 9-10 рядочків бісеру. Коли нитка закінчується, виводимо хвостик в попередній ряд. Щоб продовжити нитку, зв'язуємо вузликом стару й нову нитку. Разом в центрі полотна кількість ниток, що проходить через кожну бісеринку, дорівнює 5. Це число може зростати, коли потрібно закріпити в плетінні нову нитку і заховати стару. Тому важливо, щоб голка була тонка, а нитка не груба. Хвостики заховуємо в плетіння. Лишнє обрізаємо. Звужую край виробу під застібку. Закріплюємо робочу ниточку кількома вузликами в останньому рядку.
Хвостик ниточки обрізаємо. На плетіння другої половини браслета включаю таймер. Треба сказати, що в цій техніці в мене досить часто плуталася нитка. Було декілька помилок, які я відразу виправляла. Крім того, час на калібрування бісеру теж потрачено. Плетіння половини браслета зайняло в мене 1 годину 54 хвилини. Прикріплення застібки без вузликів ниток основи на кінцевих рядах часу займає менше, всього 2 хвилини. Браслет готовий. Отож, потрачено часу. Плетіння перших двох рядків 5 хвилин, час плетіння половини браслета 1 година 54 хвилини, множимо на 2, це дорівнює 3 години 48 хвилин. Прикріплення застібки 2 хвилини. Загальний час виготовлення браслета 3 години 55 хвилин. Підсумок. Бісеру на браслети довжиною 59 і шириною 17 рядів йде одинакова кількість. Застібки теж одинакові. Ниток використано на станкове ткацтво 12 метрів і 30 см і на ручне 12 метрів. Різниця тільки у вартості клею. Мені подобається клей Момент Гель. Його легко наносити завдяки зручному носику тюбика, і він прозорий, що також дуже важливо для гарного естетичного вигляду виробів. Оскільки кожен майстер має свою швидкість плетіння, той, хто плете на замовлення, буде значно швидше плести, чим, до прикладу, початківець. Нас цікавить порівняння загальної швидкості плетіння в кожній техніці. Поділимо час, який ми потратили на виготовлення браслета ручним способом 235 хвилин і на станку 96 хвилин, і отримуємо 2,45. Отже, плетіння на станку майже в 2,5 рази швидше за плетіння ручним ткацтвом. Естетичний вигляд. Браслет, виконаний ручним ткацтвом, за рахунок пружності нитки виходить ширший. Нитки в ньому досить помітні. В ткацтві на станку бісеринки щільно прилягають, ниток майже непомітно. Це, звичайно, плюс для техніки ткацтва на станку. Крім того, виріб, сплетений на станку, краще струмениться, лягає більш гармонійно на тілі. Сплетений вручну браслет більш штивний, тримає свою форму. Незаперечною перевагою техніки ручного ткацтва є надзвичайна міцність і довговічність виробів. Вироби, виготовлені на станку, більш делікатні, рядочки можуть трішки зміщуватися. Щоб плести ручним ткацтвом, достатньо мати тільки тонку голку. Я плела в цьому відео голочкою Галант чеського виробництва номер 13. Її ціна всього 8 гривень.
Для плетіння на станку теж потрібна спеціалізована голка. Вона має бути довша і не дуже тонка. З такою голкою бісеринки стають рівними рядами. Я використовувала голку японського виробництва Міюкі довжиною 9 см. Ціна таких голочок за набір 68 гривень. На основний інструмент станок ціни дуже коливаються в залежності від якості матеріалів, виду і розміру робочої зони. Хороший станок можна придбати в ціновому діапазоні 350-500 гривень. Якщо у вас виникнули питання, пишіть, я обов'язково відповім. Дякую за перегляд, творчих вам успіхів і креативних ідей. До зустрічі на каналі!